Виконуємо номер тисяча сто чотирнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Дано числа дев'ять, мінус вісім, сім цілих три десятих, мінус шість цілих сім десятих, мінус п'ять і одна ціла чотири десятих. Знайди. Завдання перше. Число протилежне до суми цих чисел. Завдання друге. Суму чисел протилежних до цих чисел. Завдання третє. Суму модулів цих чисел. І четверте. Модуль суми цих чисел. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Знайдемо число протилежне до суми цих чисел. Протилежне, поставили знак мінус, і до суми цих чисел знаходимо суму. дев'ять додати мінус вісім, додати сім цілих три десятих, додати мінус шість цілих сім десятих, додати мінус п'ять і додати одна ціла чотири десятих. Додамо окремо додатнє, окремо від'ємні числа. Мінус, який показує, що ми шукаємо число протилежне до суму, ми переписали. дев'ять додамо сім цілих три десятих і додамо одну цілу чотири десятих. Мінус вісім додамо мінус шість цілих сім десятих і додамо мінус п'ять. дев'ять додати сім цілих три десятих, це буде шістнадцять цілих три десятих. шістнадцять цілих три десятих додати одна ціла чотири десятих буде сімнадцять цілих сім десятих. Додаємо окремо від'ємні числа. Мінус вісім додати мінус шість цілих сім десятих, це буде від'ємне число. І знаходимо суму модулів. вісім додати шість цілих сім десятих, це буде чотирнадцять цілих сім десятих, да плюс п'ять, дев'ятнадцять цілих сім десятих. Тепер додаємо додатнє число і від'ємне. Більший модуль у від'ємного, це протилежне означає, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. дев'ятнадцять цілих сім десятих відняти сімнадцять цілих сім десятих буде два. Отримали число мінус два, а тепер нам треба взяти протилежне до мінус двох. Протилежне до мінус двох буде два. Приступаємо до другого завдання. Нам необхідно знайти суму чисел, протилежних до цих чисел. Знаходимо суму.
До дев'яти буде протилежно мінус дев'ять, до мінус восьми – вісім, до мінус сім цілих три десятих – мінус сім цілих три десятих, до мінус шість цілих сім десятих – шість цілих сім десятих, до мінус п'яти – п'ять і до мінус однієї цілої чотири десятих, і до однієї цілої чотири десятих буде протилежне мінус одна ціла чотири десятих. Знову ж знаходимо суму додатніх і від'ємних чисел. Мінус дев'ять додамо мінус сім цілих три десятих і додамо мінус одна ціла чотири десятих. І додатніх вісім додати шість цілих сім десятих і додати п'ять. Від'ємні числа сумуємо, будемо мати від'ємне число і сумуємо їх модулі. Ми вже це робили. У нас вийшло сімнадцять цілих сім десятих. А тепер сумуємо додатні числа. Ми також сумували вже їх модулі, у нас було дев'ятнадцять цілих сім десятих. І тепер додаємо число від'ємне до додатнього, більший модуль додатнього числа, тому знак не ставимо і знаходимо різницю модулів. дев'ятнадцять цілих сім десятих відняти сімнадцять цілих сім десятих, будемо мати два. Завдання третє. Треба знайти суму модулів цих чисел. Беремо модулі. Модуль дев'яти, додати модуль мінус восьми, додати модуль сім цілих три десятих, додати модуль мінус шість цілих сім десятих, додати модуль мінус п'яти і додати модуль одна ціла чотири десятих. Модуль додатнього числа дорівнює саме цьому числу, модуль від'ємного числа дорівнює числу до нього протилежному. Модуль дев'яти – це дев'ять, модуль мінус восьми – це вісім, модуль сім цілих три десятих – це сім цілих три десятих, модуль мінус шість цілих сім десятих – шість цілих сім десятих, модуль мінус п'яти – п'ять і модуль одна ціла чотири десятих – одна ціла чотири десятих. Ну, а тепер будемо сумувати наші числа. Додамо дев'ять, вісім і п'ять, окремо цілі, окремо дробові. сім цілих три десятих, шість цілих сім десятих і одна ціла чотири десятих. дев'ять додати вісім буде сімнадцять і плюс п'ять – двадцять два. сім цілих три десятих додати шість цілих сім десятих, отримаємо чотирнадцять і додати одна ціла чотири десятих, це буде п'ятнадцять цілих чотири десятих. Ну і тепер двадцять два додамо п'ятнадцять цілих чотири десятих, буде тридцять сім цілих чотири десятих.
І останнє четверте завдання. Нам необхідно знайти модуль суми цих чисел. Скористаємось тим, що ми вже знаходили суму цих чисел. В першому завданні ми брали протилежне число до суми. Наша сума була мінус два. Тому модуль мінус два від'ємного числа дорівнює числу протилежному до нього, дорівнює два. Номер тисяча сто чотирнадцять виконано.